І так, продовжуємо, розпакуємо наступну посилочку. Поставлю на столик. Так. Зараз. Ага. У цій посилочці, зараз вам покажу. Замовляють зараз гель Алое Вера Фрідом. Тут 6 пляшок, набором 3 штуки. Зараз іде зі знижкою. Компанія ЛР дала нам круту акцію на гель Алое Вера Фрідом для покращення і відновлення суглобів, хрящової тканини, міжсуставної рідини, від болів в колінах, в позвоночнику, в хребті. Допомагає наростити хрящову, відновити хрящову тканину, і це дасть ну, дуже класні результати, бо уходять і набряки, і розпухші коліна стають в норму, і хруст уходить. Тобто це хондропротектори, хондроїтин, глюкозамін у складі, вітамін С та колаген. Цей класний гель тим, що всі ці компоненти, вони просто засвоюються. Краще гель Алое Вера Фрідом приймати разом з капсулами Фрідом. Зараз покажу. Капсули Фрідом. Тобто в парі ось тако ви будете мати результат набагато швидше, бо буде дозіровка двойна. Тут хондроїтин, глюкозамін, марганець, вітамін Д, вітамін Е. Тобто це те, що треба для того, щоб ну, це все разом добре засвоювалося, доповнює компоненти, доповнюють один одний, а гель алоє вера являється головним проводником. І це все в біодоступній формі, і організм починає відновлюватися, відстраюватися. Це точно працює, бо моя мама теж приймала, бо мала проблеми з колінами. Тепер у неї все гаразд, у неї нічого не болить і добре, ну, дуже добре, я дуже рада, що у мами нічого не болить, бо коліна перестали опухати, біль пішла, вона дуже велику тягне нагрузку на собі, тобто у неї велике хазяйство, господарство, багато городів, які треба обробляти. І у неї зараз нічого не болить. Ще на фоні прийому цього гелю вона позбавилася від язви желудку та також від головних болей. Раніше вона пила кожного дня ліки, а тепер вона взагалі не п'є ліки, бо у неї просто не болить голова. Ось. Тому дуже раджу, і цей гель зараз в акції. Спішіть зробити замовлення, поки продукція є на складі. Будьте завжди здорові!